Ось і швидко минув перший місяць літа. І сьогодні вже 30 червня, завтра буде 1 липня. І цього місяця я відчула класне літо, незважаючи на складності. А тепер будемо планувати класний, натхненний липень. З'їздила в Юрпарк, докупила трохи творчих матеріалів для оформлення розгортків на липень та нового марафону, що запущу завтра. Тут у мене лежить книга рецептів, подарунок від штат-залу, що давно подарували. Типу на весілля від штат-залу. Вона лежить тут, тому що є деякі рецепти, що я хочу приготувати в липні. Хочу приготувати з цієї книги, виписати, щоб не забути. В скетчбуці я придумала дизайн розгорту на липень. Я вагалася між дизайном лимонада та вишневим пирігом таким венецьким. І все-таки вирішила дизайн венецького вишневого пиріга. Тому що, якось асоціюється з літом і виглядає добре. Та також моя бабуся, та що давно померла, ще коли мені було десь 8 чи 9 років, готувала цей венецький пиріг. Тут в мене написано по кулям я зробила Юлі 2025, тут для фокусу місяця, тут без датум, теж в вигляді шматочків пиріга. Тут в мене буде сторінка для сілі на все літо. Я поділилася на креатив, на творчість Gesundheit, на сілі по здоров'ю, Development, на саморозвитку, по саморозвитку сілі. А тут в мене сілі лише на цей місяць, на Юлі. Юлі теж невеличкі шматочки пиріга намалювала. Це ще не всі розвороти, але я спочатку розфарбую всі розвороти та заповню, а потім зроблю інші. Цей місяць у мене здоров'я, творчість та день народження Ясочки.
Тут в мене цілі, як я розказувала, з креативних цілей в мене скетчинг-марафон запустити, щотижня готувати нову страву, плюс десерт або напій та створювати свою кулінарну книгу. Далі цікаві літні блоги знімати та творчі відео, зробити творчий простір, створити літній фотоальбом. Цілі по здоров'ю в мене зробити нарешті аналіз крові, зробити гінекологічний огляд та зробити щеплення. Я не знаю, як я забула, як воно називається, але воно обов'язково, бо зменшує тоді ймовірність раку. Далі цілі по саморозвитку у мене детокс від телевізора та наняти вчительку німецької і підтягнути німецьку до B1. Тут в мене цілі на липень, окремо на липень. Цілі на липень в мене скетчинг-марафон, плюс заснятися в творче відео. Щотижня готувати нові страви та десерти або напої, плюс оформлювати все в кулінарну книгу. Знімати атмосферні літні блоги та творчі відео, створити творчий простір в вітальні та на кухні, зробити аналіз крові, добре відсвяткувати день народження Ясочки. І тут я виписала дещо хочу приготувати з цієї кулінарної книги, що в мене було. По-перше, це лимонад, Мілоне лімо з кавуна лимонад, макі суші, вишневий винський пиріг. Не було рецепту всієї книги, але я знайду в інтернеті. Картопляна запіканка, теж з цієї книги. Панакота також була в цій книгі, та роте лінзи mit Minzjoghurt, тобто червона чечевиця з м'ятним йогуртом. Книгу прибираємо і оформляємо інші розвороти. Ідея на скетчний марафон, не буду спойлерити. Тут ідея для творчого куточка. В мене все прибрати засіб, інший декор, зайві речі, гарно розмістити творчі матеріали, мудборд створити, настільна лампа, Настільну лампу купити, гірлянди купити, там, мотивуючі фрази додати. І тут в мене запис трекер. Трекер звичок, теж символічна у вигляді пиріга. У мене звичок це креатив. Туди входить як і скетчний марафон, так і приготування страв та напоїв. Тут без телевізора, прогулянка і спорт. Тут в мене як і пробіжки, так і на біговій доріжці, так і на футболі. І щоразу, коли я буду виконувати, я буду ставити там крапочку або кружочок. Все краще, ніж малювати там по клітинкам. Просто коли виконую, просто робити крапку і все. Зараз приступаю до інших розворотів. Тут я додала ще трекер настрою та погоди. Я за довгий час це вирішила зробити. Мені навіть стало цікаво спостерігати, яка буває різна погода. І я хочу подивитися, яка буде погода цього липня. Такі ось такі розворотики. Ой, не туди попала. Ось такі розворотики вийшли. Фото розворотів також скину в телеграм-каналі. А я бажаю вам гарного натхненного липня. Нехай буде наповнений липень лише натхненних радісних подій. Та bye-bye, чус, bis bald!